Ви, мабуть, думаєте, Олеже, навіщо ти заліз в цю яму, де купа пустих бутилок? А я вам відповім: це один із елементів психологічної смуги перешкод. Він називається басейн і виглядає це зі сторони так, як наче ну прийти його дуже просто. Але я сьогодні пройду цю полосу і скажу, що це просто це пекло. Оцей басейн, це пекло, це найскладніші, найскладніша перешкода зі всіх психологічних смуг. А я їх бачив багато. З якими я стикався у своєму житті. Ну тож, давайте подивимося, як відбувається підготовка мобілізованих на БЗВП. Олексій, розкажи, що тут зараз відбувається? Ну, сьогодні тут відбувається заняття спеціалічної підготовки, а конкретно тут проходження навчально тренувального комплексу. Наразі ми знаходимося на відтинку одному з моїх любимих, оскільки він показує, яка складна військова служба. Що буде багато препятствий, неможливо буде з нього вибратись, але свідомо йдучи вперед, підолаючи перешкоди, ти все одно виберешся і пройдеш далі. Загалом наша ця смола перешкод збудована наступним чином, щоб військовослужбовець тут, під час проходження неї, відчув, яким чином військовослужбовець доставляється до позиції. Що це дуже складний, тернистий шлях, багато різних випробувань. Багато фізичних, моральних, емоційних навантажень. Але якщо ти перше, розумієш, що ти робиш, друге розумієш, навіщо ти це робиш, в втретє виходить ефективний результат. І в парі проходять правильно її проходять бойовими одиницями або двійкою, або трійкою, або на крайняк четвіркою. Але намагаємося пропагувати двійки-трійки, оскільки це найефективніший. Розподіли в подальшому найефективніше саме двійкою заходить на позицію. Пройдемо з тобою двійкою цю полосу. Покажеш мені, як Конечно, без Давай. це відбувається. Супер! Тоді йдемо, ми домовилися з Олексієм такого, що ми зараз з ними пройдемо і показуємо власним прикладом, що це хоч і важко, але ми знаємо, що ми робимо. І для чого ми це робимо? Все, до бою, виходимо на вихідний рубіж, ти займаєш оборону, справа, криєш, я пішов вперед. І то Opa, creio! Opa, creio! Так, що сталося? Зараз у нас другий день зйомок. В перший день я пройшов цю полосу, Мені було дуже складно. Десь на середині я вже не пам'ятаю, що я робив, які рухи я робив. Це була просто м'язова пам'ять і характер. Я дійшов до кінця, але потім... У мене просто не було сил щось говорити, тому ми приїхали сюди на другий день і ми спробуємо розібратися, окрім того, щоб показати вам, як відбувається підготовка. Чому мені було так складно? Тому що перші мої емоції, що ну ця полоса дуже легка, і я зараз її пройду ось так. Пішов, не бійся, не бійся! Давайте зможеш! Давай тебе все вийде! Пішов, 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 пішов. розкажіть, що ви зараз робите? Для чого? це, Чому ви так кричите? А, психологічне навантаження створюю для військовослужбовців, щоб вони звикали до, до криків, криків поранених, наприклад, незрозуміли. Обстановка з цих елементів найскладніше дається курсантам? А, найскладніше дається курсантам. Басейн наш умовний. І бояться вони наш елемент, це тетріс. Ми його так собі називаємо елемент Тетріс. Чому там висота? Тобто багато хто боїться висоти. Якщо їм важко в цей момент, ми їм допомагаємо. Тобто мотивуємо йому, розказуємо, що треба робити для того, щоб він спустився. Наша задача, щоб він спустився сам. А Розкажіть, що чому різниця? От я проходив цю ж полесу з іншим інструктором, і він мені кричав: давай швидше, швидше, побратим тебе чекає. А ви кричите курсантам, ти зможеш? Давай це є різні підходи. От чому так У е, кожного інструктора свої підходи, але в деяких моментах Тобто ми дивимося, знаєте, індивідуальний підход також працює у нас, тому що. Є моменти, де треба створити оце навантаження, острашу паніку, щоб він не знав, що робити, щоб він починав адаптуватися, як подіяти від ситуації. А в цьому моменті, наприклад, якщо взяти наприклад тетріс, якщо я на нього буду ще більше кричати, він може втратити орієнтир. А зверху я йому не допоможу. Я йому зможу допомогти тільки знизу, розумієте? і щоб він орієнтувався. Я як, як, як допомогти йому? Тобто психологічна підготовка не для того, не, не тільки щоб там створювати там е психологічне навантаження, криками, там там погрозами, да, чи ще чимось, а для того, щоб допомогти навчити військовослужбовця діяти в стресовій ситуації, наприклад, я йому скажу, дихай. Дихай, заспокойся, подихай, наприклад. А я йому розказую методи саморегуляції, які можна застосувати, щоб заспокоїти себе. Скільки тут елементів на цій психолозі? 19 елементів. 15? 19. 19. 19. А яка її довжина? 400 метрів. 19 елементів. Це доволі складно. Дивіться, я намагаюсь розібратися. Коли я проходив цю полосу в кінці, я прибіг. І я отак от ліг просто все. Я спортсмен. Я всю життя займаюся спортом. Я не розумію, чому зараз я дивлюся на мобілізованих. Вони вже старші мене їм. Це легко, а мені було тоді важко. От поясніть не не легко їм. Вона, хоч ця полоса, вона маленька, але фізично вона важка. Тобто елементи зроблені так, щоб були там смислова якась нагрузка передвіження, але вони важкі ці елементи. Тобто їм важко, їм нелегко. Це так здається, може зі сторони, що вони легко проходять важко. Вони вже коли доходять, проходять басейн. Чому басейн саме для них такий важкий? Тому що він глибокий бутилки, їм потрібно. Вони ж дітки в амуніції, їм треба пройти. Вони застрягають, треба вибратися, і після вже басейну їм вони вже виснажуються. Але йдуть до кінця, <ріст> але йдуть до кінця. Я не знаю, чи соромляться, чи, чи може такі вмотивовані, що йдуть до кінця. А взагалі ці ж полоси вони не нормовані, так? тому що я багато полос бачив, вони всі різні. Різні, різні. Є степова, наприклад, полоса, але кожна частина сама собі робить так, як, як по можливості, як вона це бачить, як вона собі це спроектує. Ось це, це просто для мене була каторга. Тому що коли я повз, шапка постійно наповзала мені на очі. Я нічого не бачив. Я от повзу, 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 шапка на очі, я намагаюся її поправити, зупиняюся, а інструктор мені кричить: давай, швидше, швидше, не зупиняйся, не можна зупинятися. Я в паніці, швидше, швидше, швидше. Шапка знову на очі. Я знову зупиняюсь. Інструктор знову швидше, швидше, швидше. Я знову швидше, знову паніка, і це просто замкнуте коло. Але це було чудове. А от скажіть мені цікаво, чому е, зроблено таким чином саме цей елемент, що е, завішані такими волоссями, щоб не було видно. Це воно заважає, бо якби були просто перешкоди, це було би дуже просто психологічно. Вони бачать, да вони знають там, десь пролізти треба, там десь треба переступити. А оце ці нитки вони їм заважають. А коли ще задимлене, вони погано орієнтуються. І плюс, коли ми е, йдемо і нам щось заважає, ми починаємо трохи нервувати. І ось тут а почалися справжні проблеми. Після цих е, шин ти залазиш в тунель, де повзеш так на півзігнутому стані і потрапляєш в цей басейн з пустими бутилками. Це був найскладніший басейн, з яким я стикався у своєму житті. І я зараз дивлюся, як це проходять хлопці. Ну, виглядає, це не складно. А коли коли ти це сам, от я був вперше, я просто не зрозумів, що мені потрібно робити. Я наче туди отак от запригнув, намагаюся щось зробити, якось просунутися вперед, але в мене не виходить, просто немає щеплення. Ось тут я і потух. Коротше. Валентина, розкажи, яка твоя задача сьогодні? Сьогодні ну, допомагаю хлопцям пройти при, це, полосу Ну, Сам вже пройшов. Да. Як тобі проходить? О, обалденно, да, дуже класно. Якраз провірити свій характер, е, свої можливості фізичні. Не скажу, що сподобалося, але, але було круто. Яка для тебе, який елемент найскладніший? Басейн. Басійн, безусловно, басейн з бутилками. Самий такий важкий елемент полоси. Як тобі підготовка? Прекрасно. Так, ну я служив срочну службу, мені легше трохи, хлопці деякі, їм тяжче дається, але ми один одному допомагаємо. Як тобі інструктори? Як вони працюють? Просто чудові. Інструктори у нас отакі, от. всі з бойовим опитом, всі радять те, що потрібно в бою. Ми зараз йдемо на заняття з дронами, є заняття і психологічна є підготовка. Приходять до нас психологи, працюють. З нами розказують там, що як себе поводити. Денисе, розкажи, як тобі психпаласа? Офігенно. Порівняй себе, коли ти тільки потрапив на БЗВП, і от зараз ти ж чомусь навчився? Ну, звичайно, за три тижні, так. Да. Але ще багато треба вчитися, звісно. Але все однак, треба упорством це робити не так. А розкажи, як ти потрапив в армію? У мене була відстрочка, бо у мене троє дітей. А старша дочки виконувалася 18 років, все, в мене стричку немає, мене демоб... мобілізували. І все, я пішов зразу. Ну і що ти відчуваєш, що ти мобілізувався, що тобі страшно, може. Я зараз вже ні. Поначалу не те, що страшно, просто незвично. Ти тебе забирають з твого оточення постійно кожен день робота, сім'я, дом тебе Потім звикаєш, Тому що по-другому ніяк. Отже, підбиваємо підсумки. Психологічна підготовка це дуже важливий аспект, який тренується, напрацьовується протягом всього без ВП. Ну а такі психологічні смуги вони є різні у кожній частині і допомагають краще зрозуміти людину, щоб вона зрозуміла, що вона боїться, як з цим страхом поритись. Тому долучайтеся до сухопутних військ. Тут психологи, інструктори, які точно допоможуть вам побороти свій страх. Та навчать діяти правильно в будь-яких умовах на зв'язку.